Вітання усім! Ви на каналі інтернет-магазину та магазину Мережка. <laughs> Треба про це наголошувати. Мене звати Наталя, і я до вас сьогодні з чудовим оглядовим відео. Знаю, що вам до вподоби детально розглядати схеми. До нас прийшов новий виробник схем, це Madame La Fee, Madame La Fee. Точно не можу знати, як це правильно читається. Це є французький дизайнер схемок для вишивання. Чесно кажучи, я була приємно вражена тим, що схеми цього виробника йдуть у комплекті з пришивним декоративним шармом. Ось таким він комплектується. Я ніде на сайті виробника, можливо, я не вчитувалась, але ось самих таких підвісних шармів у картках до схем я не бачила. Тому, коли прийшла наша посилочка, яку трошки довго чекали, я була приємно здивована. Вони ще й ці шарми там є заховані між аркушами, це вже я їх повитягала, коли робила фотографії. Тобто, на перший погляд, звичайна схемка, але з прихованим сюрпризиком. Тож, відкрила для себе таку, такий приємний момент і сподіваюся, він для вас також буде приємним, бо виробник потурбувався про малесенький такий декорчик, так, щоб ви вже його не шукали, а собі мали вже готовий та пришили після готової вишивки. Я зараз вам коротенько перейдуся по схемках, які прийшли до мережки. Звісно ж, це не весь асортимент. Якщо вони вам будуть до вподоби, буду його, звісно ж, розширяти. Ось, і одна із схем перших це є ось така курочка з яєчками. Так, тут є, і так, я знову не підготувалася, знову без якогось вказівничка. Зараз, секунду. Опа. Ось, це є в нас курка, яка сидить на сідалі, так, є яйце розбите, тут вже, відповідно, конкретно розбите. Тут це варіанти, напевно, що приготування яєць, так, яйце варене, яйце смажене. Курочки, які їдять травичку, і, відповідно, кошик вже з зібраними яєчками. Зараз дуже-дуже популярна тематика кур, ферми, кантрі, півні, вівці. Покажу вам, як виглядає схема. Схема кольорово-позначкова, дуже зручна, велика та читабельна. Схема дуже якісна.
Ну, звичайно, така поліграфія, не якась там, знаєте, не поліграфія якась така серйозна, але схемки якісні. Ось, подивимося три останні аркуша. Тут ідуть певні інструкції. Ну, звісно ж, вони на французькій мові. Англійські схеми на англійській мові нам вже легше читаються, на французькій треба буде привикати. Це, скоріш за все, вишивається у нас така решітка бекстічем. І тут, відповідно, якась інструкція по цьому. Бачите, воно ось накладається, написано, якими нитками вони вишиваються, і Google перекладач нам у допомогу у цьому випадку. Іде ось такий детальний ключ. Всі ці схеми комплектуються виключно муліне Д М Ц, немає нічого надзвичайного. А на останній сторінці виробник нам вказує рекомендації, ну, звісно ж, розмір у хрестиках сто вісімдесят два на двісті п'ять хрестиків. Рекомендація вишивати на льоні дванадцять ниточок, це тридцять другий каунт, шість хрестиків. Якщо ви будете вишивати, то розмір готової роботи буде тридцять три сантиметри на тридцять чотири і два. Також пропонує вишивати на чотирнадцятій аїді, звісно ж, тоді розмір буде трішки більший, тридцять три і один на тридцять сім і три. А, так, рекомендація на тканині, ось бачите, слово екрю присутнє, тобто рекомендує виробник вишивати на тканинці кольору екрю. Це може бути від Цвайгарту двісті шістдесят четвертий, якщо за світлий, то можна взяти триста шостий, триста дев'ятий відтінки, то вже на ваш смак, можна і на білій вишити. Ну і ще тут є також ключик ще додатковий, ниточки всі в одному мотку, бо там, здається, ми будемо далі дивитись інші схеми. Виробник вказує кількість моточків, якщо треба більше, ніж один, то він тут буде прописувати. Ось. Це безпосередньо сама схема. А до схеми йдуть ось такі пришивні, пришивний елементик, такий зайчик. <laughs> Не знаю, чому зайчик, а не курочка. І він, єдине, що, ось дивіться, який, ну, як на мене, недопрацювання виробника, на цьому прев'ю схемі ви не побачите цього пришивного елемента. Просто це є, хоча от стрічка, яка також йде в комплекті, ось вона є, це видно, що це є стрічка, яка окремо є пришита поверху кошика. Вона також, до речі, йде у комплекті, така картата червоно-біла стрічка. А де пришивається ось цей пришивний шар, на жаль, ви тут не побачите. Це потрібно дивитися в схемі і потім його собі вже пришивати, да, декорувати готовий, готовий сюжет. Рухаємося далі. Так, зараз, бо тут в мене Ось, наступна схема, така улюблена всіма лаванда. Не могла пройти повз неї. Схема сто дев'яносто два на сто вісімдесят два сантиметри. Бачите, вони не є чітко квадратної форми і вони є різні за розміром. Я думала, що їхні ось ці сюжети Madame La Fee, це є... Так, сусіди почали пилососити. Секундочку, перепрошую. Вікно прикрию. У нас тут автомийка під вікнами. Не найкращі <laughs> у нас сусіди. Вони, а, зараз вам покажу. Ось отут, бачите, вхід автомийку, і вони там <laughs> півдня керхером працюють, а півдня пилососять. Ну, це нормально, це робоча е, обстановка, але дуже важко відео в нашому офісі через наших сусідів е, знімаються. Сподіваюся, вам цей шум не буде дуже заваджати. Тобто, ось ці їхні всі квадрати є різної, е, різного розміру. Я думала, що вони стандартні, всі йдуть в одному розмірі, що ви собі потім можете там певну серію вишити. Але знову ж там тих декілька хрестиків, десять, вісім, сім хрестиків, я думаю, на загальний, ну, вони не дуже є, суттєво відрізняються по розміру. Це маю на увазі, тобто це не є критично. Ось, лаванда вишивається дуже-дуже красиво. Подивіться, давайте розглянемо, які деталі. Тут якась фляга з парфумами, відповідно, зелена лаванда, вже сплетене серденько з неї. Тут якесь, напевно, що мило. Тут пакетик з сушеною лавандою та метелик такий літаючий. І знову ж ключик. Глянемо, що вони пропонують. Такі самі рекомендації льон або аїда. Колір The Coloris Went to Large називається. Який вже це колір, на жаль, не можемо знати. Але будемо віддаватися своїй інтуїції, вашим побажанням. Її теж можна вишити і на білому, і на молочному, і на ледь кремовому кольорі, і на такому, як пропонує виробник, якомусь блакитно-фіолетовому. Дуже красивий сюжетик. Ось ці такі розмиті надписи на задньому фоні, як на мене, дуже-дуже йому личить. Так? І пришивний ось такий шармик, серденько. Де воно пришивається, ми знову на прев'ю не побачимо. Я би його пришила ось тут, ось тут в цьому серденьку, так? Ніби отут на стрічечці воно буде ось тут, я би його пришила, а ви вже де собі захочете, там його і розмістите. Хоча, я думаю, в схемі виробник би мав це показати. Я схеми переглянула, особливого місця під шарм я чомусь не побачила. Можливо, була неуважна, але кажу, не робила з того проблеми, бо вважаю, що тут кожен може сам собі вирішувати, де йому його пришити. Наступний дуже ніжний сюжет з такими пташками в такому вінтажному стилі, і горнятко з запареним чайочком, Такий французький сюжетик, він розміром сто дев'яносто один на сто дев'яносто один хрестика. Ось, симпатичний дуже-дуже сюжет, і у ньому ось така пришивна квіточка, ніби як ромашка, також десь пришивається. Також можна пришити її ось тут в цьому, наприклад, серденьку, або можна її підш-, пришити ось тут під бантиком. Ключик вам покажу. Ось тут вже виробник показує, що ці ниточки подвоєні на два, відповідно, їх потрібно по два моточки. Бачите, ключ не складний, ключик йде в Д М Ц муліне. Щось там в мене впало. Ось, на оцих чорних відьмочках автор пише, скоріш всього, номер схеми. Це є сто п'ятдесят друга схема. Дивимося Бленк Касін, можливо, це античний білий відтінок. Тут вони пропонують, бачите, такий або ледь-ледь сіруватий. В Цвайгарта це, для прикладу, сімдесят одинадцять може бути. Я думаю, на ньому дуже гарно буде дивитися цей сюжет. Так, рухаємося далі. Далі в нас йде знову квіткова тематика. Ось такий невеличкий семплер з трояндами. Пристрасть називається. Дуже красиві вінтажні такі троянди в красивих відтінках. На дуже гарній основі. Звісно ж, родзинки надає ось це вишите мереживо. Ось, подивіться ближче. Дуже гарні. І підвісний шарм. Ось така трояндочка. Де його пришити, будемо шукати у схемі. Ключик також є, всі ниточки по одній. Колір основи екрю пропонує виробник, тобто нічого складного у цій схемі також немає. Але краса неземна буде на виході після того, як ви трішки над нею попрацюєте. Так, далі морська літня тематика. Тут вже розмір у нас сто вісімдесят вісім на сто вісімдесят два хрестика. Давайте детальніше розглянемо цей сюжет. Тут є і пляж з шезлонгом, звісно ж, морський вузол з чайкою, якісь надписи, легкий такий ледь замітний надпис вишивається. Тут, скоріш всього, гачок рибака, хатки рибака, якір. Ну, дуже симпатичний, чайки такі ще літаючі. Дуже симпатичний сюжет. Ключик, бачимо, багато ниток. Одна ниточка вісімсот двадцять два йде аж два моточки. Глянемо, що це за нитка. Це, скоріш всього, ось ця, що вишивається тут вузол, ось ця табличка, вона, напевно, ще й в рамочку йде. І ось тут пісочок вишивається. Ось, рекомендації по тканині, якась назва є кольору, Mide Pain. Ну, будемо підбирати щось своє, рекомендувати. І, звісно ж, на ваш розсуд можете собі самостійно підібрати основу.
На власний смак або виходячи з вашого асортименту, що ви маєте вдома. Замовила ось такий новорічний сюжет, тільки один, але насправді у виробника є дуже-дуже багато новорічних сюжетів. Очі розбігаються, але не акцентувала на них увагу. Як це, ближче до зими буду замовляти. Ну, не ближче до зими, а десь так. В наступній партії точно вже буде більше новорічних сюжетів, бо я вже повз них не пройду мимо. Ось такий семплер невеликий, дуже симпатичний, але дивіться, скільки в ньому деталей. Це і ялинка з подарунками, і скільки іграшок розвішаних. Тут ось ці, ось ці людяників, бачите, є на ялинці декілька штук, три, по крайній мірі, я намалювала, нарахувала. І знову ж ось це їхній такий, бачите, майже в кожній схемі прослідковується ось це квіткове серденько. Тут цей, як його називається, астролист і така фігурка якогось солдата. Ось. І ключик. Тут дуже багато, в цій схемі найбільше ниток іде. Два номера ниточок, бачимо, потрібно по два моточка. Рекомендації по тканині є, розміри теж вказані. І показую вам пришивний шарм. Ось такий чудовий подаруночок, чобіток з подарунками. Дивіться, яка молота. Дуже-дуже симпатичний. Так, далі у нас іде харчовий семплер. Ось такий з травками, з різними перчиками, чесничком, оливками. Ось гарний дуже сюжет. Тут і підвішені сушені трави, і тут, скоріш всього, базилік, чесничок, зелена цибулька, гострий перець. Такий кухонний, як на мене, сюжет. Лаврушка, лавровий лист, чи що це таке, не знаю, кріпчик. Ну, одним словом, дуже-дуже красиво, дуже ароматно і дуже пасуватиме на, на, на вашу вінтажну ретро-кухню. Ось, ниток тут багато, бачите, дві ниточки по два моточка потрібно. Далі все по е, рекомендаціях, тканинка екрю. І показую вам е, підвісний шармик. Ось така тарілка з приборами. Де вона пришивається, зараз цього не можу знати, але десь точно пришивається вже на готовій роботі. Далі вам покажу вже в пакетах схеми, вже не розкривала їх. Є ось такий хеловінський семплер, дуже симпатичний. Тут, скоріш всього, какао в горнятку, тут, не знаю, що це таке, якісь жо... ці каштани чи що. А, отже, Trick or Treat, так, їхній цей вислів, тут гарбуз з солодощами, відьма, привиди, замочок, все-все в класиці Хеллоуіну. І ось такий павучок пришивається на нього. По ключу, по тканині бачимо якась кофейна тканина.
У кафе з таких темніших бежевих відтінків. Далі ось такий вінтажний семплер на блакитній основі. По периметру, зверніть увагу, йде ось таке мереживо. І прослідковуються у цілому семплері такі ніжні нотки, серденька такі. Тут є і пташки, і ключик з біркою, і надписи, і чайник з горнятком, і тут пташка, сердечка. Сердечка, сердечка. І сердечко є ось таке. Також десь ним потрібно тут віддекорувати. Ну, як на мене, пасуватиме ось це серденько. Так, ще такий красивий семплер, вже дуже-дуже ніжний. Тут бджоли, до речі, <laughs> присутні. Бджіл є аж три. Один, два, три. Іриси, квіти. Дуже красивий сюжет. Ось ця вишивка така позаду ніжненька, пелюстки, знову ж і надпис є. Красивий сюжет. І тут дуже красивий пришивний ось такий шарм, така трояндочка. В такій чаші. Так, і останній сюжет на сьогодні – це семплер з невеличким таким фонтаном, у якому сидить дві синички, п'є водичку. Що у нас тут ще є? Тут якісь ножиці втикнуті у клубок ниток, вазонки два, метелик. Тут якісь трави ростуть, тут вазонок впав і розсипалася земля, муха летить, вже, напевно, посиділа на трояндах запашних. І ось такий перешивний шарм з деревом. Де він пришивається, на нашому прев'ю не видно. Е, можливо, це такий додаток до схеми, і автор просто пропонує вам його, а чи ви вже його будете використовувати чи ні, це вже ваша особиста справа. Можливо, така думка також заслуговує на існування, так? Ось, тож схеми Madame La Fee, Madame La Fee вже у мережці. Я дуже-дуже рада, що вони вже є у нас, бо схеми насправді дуже такі душевні, милі, нескладні, як на мене, бо ключ в простих нитках, кольорів так досить багатенько, але у вашому арсеналі, я переконана, більшість з них вже є. Тож на сайті наші, на нашому сайті ці схеми вже будуть, поки я виставлю це відео. Посилання залишаю під описом, собі можете зразу перейти на ці схеми і полюбуватися красою. Схеми є не дешеві, орієнтовна вартість схеми виходить десь в районі дев'ятсот гривень. Так, вони є дорогі, виходячи з того, що вони не є надто такі поліграфічні професійно, але це ціна автора, це його право, і мусимо вже цінувати чужу працю і, знову ж, можливо, за рахунок ось цих пришивних декорів, так, вартість ще дорожча йде. Але, як на мене, схемка вартує того, щоб бути у вас і вишиватися. Дуже красиві схеми, тож, сподіваюся, з часом розширимо їхній асортимент. Все буде залежати від вас, чи вони вам до вподоби, чи вони вам будуть е, хотітися вам їх. І якщо б ви шукали якусь схему від цього виробника, її зараз у нас нема, то, звісно ж, звертайтеся до нас, я обов'язково ваше побажання зафіксую і при наступному замовленні їх замовлю до мережки. Тож, буду вдячна вам за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, бо насправді дуже буде, буде багато всього цікавого. Буду намагатись робити ось побільше таких оглядових відео, таких детальних, щоб ви могли все встигнути роздивитися. Тож, цілую, люблю, обнімаю і до зустрічі у наступному відео.